В одному казковому місті жили коротульки. Коротульками їх називали тому, що вони були зовсім-зовсім крихітні. Кожен коротулька був на зріст, як невеличкий огірок. В їхньому місті було дуже красиво. Навколо кожного будиночка росли квіти, маргаритки, ромашки, кульбаби. Там навіть вулиці мали назви квіток. Вулиця дзвіночків, алея ромашек, бульвар волошок, а саме місто звалось Квітковим містом. Воно стояло на березі струмка. Цей струмок коротульки називали Огірковою річкою, тому що по берегах струмка росло багато огірків. За річкою був ліс. Коротульки робили з березової кори човники, перепливали річку і ходили в ліс по ягоди, по гриби, по горіхи. Збирати ягоди було важко, тому що коротульки були малюсінькі, а по горіхи доводилось лазити на високі кущі та ще й тягти з собою пилку. Жоден коротулька не міг зірвати горіха руками, їх доводилось отпилювати пилкою. Гриби також зрізали пилкою. Зріжуть гриб при самісінькому корені, потім поріжуть його на частки і тягнуть по шматочку додому. Коротульки були неоднакові. Одні з них звалися малюками, а іншими – малючками. Малюки завжди ходили або в довгих штанах на випуск, або в коротеньких штанцях на шлейках. А малючки любили платічка із строкатої яскравої матерії. Малюки не любили морочитись зачісками, і тому чуби в них були короткі. А в малючок волосся було довге. Вони дуже любили робити красиві зачіски. Волосся заплітали в довгі коси і в коси вплітали стрічки. А на голівках носили бантики. Багато малюків дуже пишалися з того, що вони малюки, і майже не дружили з малючками. А малючки гордилися тим, що вони малючки, і теж не хотіли дружити з малюками.
Якщо малючка зустрічала на вулиці малюка, то, побачивши його віддалік, одразу переходила на другий бік вулиці. І добре робила, тому що серед малюків часто траплялися такі, які не могли спокійно пройти повз малючку, а неодмінно скажуть їй щось образливе, навіть штовхнуть, а то ще гірше за косу смикнуть. Правда, не всі малюки були такими, але ж на лобі в них цього не написано. Тому малючки вважали за краще заздалегідь звертати з дороги і не потрапляти малюкам на очі. За це багато малюків називали малючок чванульками. Ну і придумаєш таке слово. А багато малючок обзивали малюків забіяками та іншими образливими прізвиськами. Деякі читачі одразу скажуть, що все це, звичайно, вигадки і що в житті таких малюків не буває. Але ніхто й не каже, що вони в житті бувають. В житті це одне, а в казковому місті це зовсім інше. В казковому місті все буває. В одному будинку на вулиці Дзвіночків жило 16 малюків-коротульок. За головного в них був малюк-коротулька на ім'я Знайко. Його прозвали Знайком за те, що він знав усе на світі. А знав він так багато тому, що читав різні книги. Ці книги лежали в нього і на столі, і під столом, і на ліжку, і під ліжком. В його кімнаті не було такого місця, де б не лежали книги. Від читання книг Знайко став дуже розумний, тому всі його слухались і дуже любили. Він завжди ходив у чорному костюмі, а коли сідав за стіл, чіпляв на ніс окуляри і починав читати яку-небудь книгу, то зовсім був схожий на професора. В цьому ж будиночку жив відомий лікар Пілюлька, який лікував коротульок од усіх хвороб. Він завжди ходив у білому халаті, а на голові носив білий ковпак з китичкою. Жив тут також знаменитий механік Гвинтик зі своїм помічником Шпунтиком. Жив Сахарин Сахаринович Сиропчик, який прославився тим, що дуже любив газовану воду з сиропом. Був він дуже чемний, йому подобалось, коли його називали по імені й по батькові. І не подобалось, коли хто-небудь звав його просто Сиропчиком.
Жив ще в цьому будиночку мисливець Кулька. В нього був маленький собачка Булька, а ще була рушниця, яка стріляла корками. Жив художник Тюбік, музикант Гусля та інші коротульки. Поспішайка, Бурчун, Мовчун, Пончик, Забудько, два брати Якось Будько і Либонько. Але найвідомішим серед них був малюк на ім'я Незнайко. Прозвали його Незнайком за те, що він нічого не знав. Цей Незнайко носив яскраво голубий капелюшок, жовті канаркові штани і оранжеву сорочку з зеленим галстуком. Він взагалі любив яскраві фарби. Нарядившись отаким попугою, Незнайка цілими днями тинявся по місту, вигадував усілякі небилиці і всім їх розказував. Крім того, він завжди чіплявся до малючок. Тому малючки, побачивши здалека його оранжеву сорочку, одразу тікали і ховалися по хатах. У Незнайка був приятель на ім'я Гунько, який жив на вулиці Маргариток. З Гуньком Незнайко міг базікати цілими годинами. Вони 20 раз на день сварилися між собою і 20 раз мирилися. Особливо Незнайко прославився після однієї історії. Одного разу він гуляв по місту і забрів у поле. Кругом не було ані душі. В цей час летів хрущ. Він заосліпу налетів на Незнайка і вдарив його по потилиці. Незнайко сторчма впав на землю. Хрущ у ту ж мить полетів і зник удалині. Незнайко схопився, почав оглядатися на всі боки і дивитися, хто це його вдарив. Але навколо нікого не було.
Хто ж це мене тріснув?
Думав Незнайко.
Може, зверху щось упало?
Він задер голову і глянув угору, але вгорі також нічого не було. Тільки сонце яскраво сяяло над головою Незнайка.
Це на мене з сонця щось упало,
вирішив Незнайка.
Мабуть, от сонця відірвався шматок і вдарив мене по голові.
Він пішов додому і зустрів знайомого, якого звали Скелком. Цей Скелко був знаменитий астроном. Він умів робити з осколків битих пляшок збільшувальне скло. Коли він дивився крізь збільшувальне скло на різні предмети, то ці предмети здавалися більшими. З декількох таких збільшувальних скелець Скелко змайстрував велику підзорну трубу, крізь яку можна було дивитися на місяць і на зірки. Так він став астрономом.
Послухай но, Скелко, сказав йому Незнайко. Ти розумієш, яка історія вийшла: від сонця відірвався шматок і вдарив мене по голові? Що ти, Незнайко, засміявся Скелко. Якби від сонця одірвався шматок, він не залишив би від тебе й сліду. Сонце дуже велике, воно більше за всю нашу землю. Не може бути, сказав Незнайко. По-моєму, сонце не більше від тарілки. Це нам так тільки здається, тому що сонце дуже далеко від нас. Сонце велетенська вогняна куля. Я у свою трубу бачив. Якби від сонця одірвався навіть дуже малесенький шматочок, то він зруйнував би все наше місто. Ти ба, відповів Незнайко, а я й не знав, що сонце таке велике. Піду но я та розкажу нашим, може, вони ще не знають. А ти все-таки подивися у свою трубу на сонце, може, воно і справді щербате.
Незнайко пішов додому і всім, хто потрапляв йому на очі, розповідав.
Братці, а ви знаєте, яке сонце? Воно більше за всю нашу землю. Он воно яке. І от, братці, від сонця одірвався шматок і летить прямо на нас. Скоро він упаде і всіх нас роздушить. Жах, що буде. От підіть і спитайте Скелка.
Всі сміялися, бо знали, що Незнайка базіка. А Незнайка чимдуж побіг додому і давай кричати.
Братці, рятуйся, шматок летить. Який шматок? Питали його. Шматок, братці, від сонця одірвався шматок. Ось-ось упаде, і всім нам буде кінець. Знаєте, яке сонце? Воно більше за всю нашу землю.
Ну що ти вигадуєш?
Нічого я не вигадую, це Скелко сказав, він у свою трубу бачив.
Усі вибігли на двір і стали дивитися на сонце. Дивилися, дивилися, аж поки не потекли сльози з очей, і всім зі осліпу стало здаватися, що сонце справді щербате. А Незнайка кричав:
Рятуйтеся, хто може, біда!
Всі стали хапати свої речі. Тюбик ухопив свої фарби і пензля, гусля свої музичні інструменти, і скрипку, і балалайку, і мідну трубу. Лікар Пілюлька кидався в усі боки, розшукував похідну аптечку, яка десь загубилася. Пончик схопив калоші й парасольку і вже вибіг за ворота, але тут пролунав голос Знайка.
Заспокойтесь, братці, нічого страшного нема. Хіба ви не знаєте, що Незнайка базіка? Все він вигадав. Вигадав, закричав Незнайка. От підіть, спитайте у Скалка. Всі побігли до Скалка, і тут виявилось, що Незнайка все чистісінько вигадав. Ну і сміху було, всі сміялися з Незнайка і говорили: дивуємося, як це ми тобі повірили. А я, гадайте, не дивуюся, відповідав Незнайка. Я ж і сам повірив.
Ну, який чудний був цей Незнайко.